Я тебе... Ладно!
Сергійко, це ти так уроку боїшся? Чи в тебе щось трапилося? Чого ти так кричиш?
Да нет, просто, просто я так сижу, а потом бам, так вылетает, как скример какой-то такой, а, испугался.
Сергій, дуже добре, але е, ну, треба вчитись контролювати свої емоції. Бо від твого крику, від твого жаху можуть діти налякатися. Дітки, ми сьогодні з вами проведемо другий урок математики. Е, Тому що мені дуже хочеться, щоб ви записали задачу, ми з вами повторили час, е, подивимося, як ви навчилися визначати час за годинником. Пояс- Пояснимо домашнє завдання, щоб вам легше було виконати. Готові?
Так.
А пригадайте, ми з вами читали задачу про компот. Про який компот?
Про сливочний і персиковий.
Тільки не про сливочний, а сливо...
Вий, сливовий.
Ми.
сливовий. Так, добре. Ну, спочатку давайте пригадаємо, що ж таке множення? Множення – це
Множення це додавання однакових доданків.
Добуток.
множення – це додавання однакових доданків. Дениско, я тобі величезне дякую, хочу сказати, за те, що ти постійно вчиш правила і знаєш їх дуже чітко, що з математики, що з української мови. Ти великий молодець. А хто ще може повторити правило, що таке множення?
Я, я.
Ну, крім Дениса, хто може повторити?
Додавання однакових доданків.
Варічка?
Множення це додавання.
Множення – це додавання однакових доданків.
Ярослав?
Множення це додавання одного додатків.
Дякую. Так, ну і таблиця множення на шість. Павло, шість помножити на три. Скільки буде?
шість помножити на три – вісімнадцять.
Вероніка Тімакіна, шість помножити на чотири.
шість помножити на чотири дорівнює двадцять чотири.
Ілля, шість помножити на сім. Швидше, звук вмикаємо.
сорок два.
шість помножити на сім. Аліна вже сказала. Варя, шість помножити на дев'ять.
п'ятдесят чотири.
шість помножити на чотири, Дениско.
двадцять чотири.
двадцять чотири. Добре. Працюємо з вами далі. І зараз ми запишемо короткий запис задачі. Дітки, посередині написали задача.
Я вже написала.
Дуже добре. Пишемо з великої букви С, Л. У нас який компот?
Е, е, сливовий і персиковий.
І персиковий. Давайте ще раз прочитаємо задачу, нагадаємо.
Можна я
Купили дві дволітрові банки сливового компоту й одну трилітрову банку персикового. Отже, який у нас компот був? Сливовий і І персиковий.
сливовий І персиковий.
Так, якого компоту купили більше, сливового чи персикового?
Сливового, сливового.
Персиковий.
Сливового, вже говорили про це наприкінці першого уроку математики. А на скільки літрів більше, про це ми зараз
На один, на
Один.
дізнаємося.
один.
Один, один.
На один, на одну літру. Дітки, запишемо короткий запис. Коли ми скорочуємо слова, ми ставимо обов'язково крапку.
А це записувати?
Да, Сергійко, ми вже пишемо. І не витрачаємо жодної хвилини дорогоцінного часу. Сливового купили скільки, Павло? Пашенька, поясни.
А писати сливового і П.
Два.
Дві банки скорочуємо слово, тому ставимо крапочку. Дві банки по скільки літрів?
По два.
По дві літри. Після літрів крапка не ставиться. Записуємо сливового. Дві банки по дві літри. Клітиночку вниз з великої букви ми повинні написати, скільки літрів купили персикового компоту, Варя.
Персикового компоту купили три літри.
Записуємо, умничка. Пишемо три літри.
Написала.
Я написав.
Так. А питання задачі, на скільки літрів більше, ми позначаємо дужкою. Я її дуже часто, дітки, називаю «тягни, штовхай», щоб ви запам'ятали. Це дужка порівняння.
А її записувати душу?
Бачите, вона так...
А дужку записувати?
Да, обов'язково, Ярослав.
Я вже записала.
Дужка тягни, штовхай, і зверху у нас стрілочка, і знизу стрілочка.
Я теж.
І ставимо знак питання.
Я написав ось.
Я зробила другу дужку.
Означає, наскільки літрів більше або наскільки літрів менше.
Я зробила.
Хто написав, молодці, не треба викрикувати, не треба кричати на уроці. Так, ми з вами записали короткий запис задачі. Задача з яких етапів складається, Вероніка Тімакіна?
Задача е, с- складається з
У?
е, умови та запитання, розв'язання та відповіді.
Дякую. Із умови, запитання, розв'язання та відповіді. Ми з вами вже записали Прочитали умову, записали короткий запис. Наступне у нас що? Роз...
В'язання.
Розв'язання.
Розв'язання. Пишемо посередині слово розв'язання. Три орфограми. Роз, буква З, апостроф перед буквою Я і дві букви Н. Розв'язання. Так як нам дізнатися, скільки всього літрів сливового компоту? Якщо купили дві банки по дві літри, яку дію треба виконати?
Чотири літра
Яку дію треба виконати? Дві банки по дві літри. В одній банці дві літри і в другій банці дві літри.
умножить, умножить, умножить.
Треба помножити. Що помножити, Аліночка?
Два умножить на два.
Правильно, записуємо першу дію. два помножити на два. Скільки буде?
Чотири.
чотири літри якого компоту купили?
Е, сливочного.
Тільки не сливочного, а сливового. Записуємо. чотири літри, після літрів крапка не ставиться, тире, купили сливового компоту. Записуємо пояснення після дії.
А другу, ді- а, а другу дію писати?
Обов'язково, Ярослав, нам треба дізнатися, наскільки більше купили, с- якого компоту більше купили, сливового чи персикового?
Е, персикового.
Сливового купили чотири літри, а персикового, ми знаємо, три літри. Так якого компоту більше купили?
Сливового.
Сливового.
Сливового, звичайно. А наскільки більше? Якою дією ми дізнаємося, якщо питається, наскільки більше?
На, на один більше.
Ну, так якою дією треба дізнатися?
Е, умножить.
Додавання чи віднімання? Причому тут множення, Аліна?
Ой, віднімання, від, ой, віднімання.
Аліночка, от щоб не було ой, я тебе дуже прошу, не треба, у тебе, ем, ти не думаєш, а говориш. Спочатку треба подумати, а потім сказати. Не треба тобі поспішати. І за того, що ти поспішаєш, ти завжди робиш у, помилки. Не треба, сонечко. Е, Спокійніше. Я розумію, що ти дуже хочеш відповідати, але краще відповісти правильно, ніж допустити помилку. Отже, щоб дізнатися, наскільки більше купили якого компоту, треба від більшого числа відняти менше. Треба виконати дію
Віднімання.
Віднімання. І що ми будемо віднімати, Вероніка Тімакіна?
Будемо е, віднімати
С- е, Сливового компоту скільки купили?
чотири відняти три.
Чотири відняти три.
Літра.
Ну, це вираз першого класу. Скільки буде всі разом?
Один.
Один.
Один чого? Одна чого?
Літр компоту.
Одна літра. На одну літру більше купили якого компоту?
Сливового.
Записуємо відповідь. Слово відповідь з великої букви. Ставимо дві крапочки. І якою буде відповідь, Ярослав, будь ласка?
Відповідь: на один літр більше купили сливового компоту.
Записуємо, дітки. На одну літру більше купили сливового компоту.
Я написав другу дію, пишу відповідь.
Записуй, Ярослав, молодець. Обов'язково відповідь повинна бути. Дітки, отже, якщо питається, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо яку дію?
Віднімання.
Е,
Віднімання. Віднімання – це різницеве порівняння. Слово різницеве говорить про те, що нам треба відняти, тому що результат дії віднімання – це різниця чисел. Різницеве порівняння, задача на різницеве порівняння розв'язується дією віднімання. От у нас яка остання дія в задачі?
Та чотири відняти
Віднімання.
Віднімання.
три.
Для того, щоб дізнатися, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо дію віднімання. Від більшого числа віднімаємо менше число. На скільки років Ярослав молодший від бабусі? Треба від бабусиних років відняти роки Ярослава. І дізнаємося, на скільки років Аліна молодша за братика свого.
Е, на, на шість.
Треба від більшого числа відняти менше.
На шість.
Отже, якщо у нас питається, наскільки більше, наскільки менше, ми завжди виконуємо яку дію?
Віднімання.
Віднімання.
Віднімання. Різницеве порівняння. Запам'ятайте. Так, і ще раз зачитає відповідь. Ілля, будь ласка, слухаємо тебе.
Так, можна я?
Ілля, яка відповідь?
На, на один літр більше купили сливового компоту.
Ілля, так якою дією ми дізнаємося, наскільки більше, наскільки менше?
Второй дії.
Угу.
Якою дією?
А, віднімання, віднімання.
Дією віднімання, правильно, дякую. Так, дітки, записали, а тепер подивіться уважно.
Ваше домашнє завдання буде на сторіночці сто тридцять першій. Завдання вісімсот шість і вісімсот сім. Але спочатку розгляньте блакитний годинник. Яку годину він показує? Не забувайте, що години показує коротка стрілка, а хвилини довга, тоненька.
Сьому, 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 ой,
І так, скільки годин ранку?
сьому, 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 сьому.
Сім годин, а скільки хвилин?
Е, хвилин
П'ять, десять, п'ятнадцять.
Чотири хвилини.
Ну, скільки?
чотири.
Двадцять.
Чотири.
Двадцять. Молодець, Варя. Сім годин двадцять хвилин.
Два.
А через дві години яку годину буде показувати блакитний годинник?
Е, блакитний дев'яту.
Дев'ять годин.
Дев'ять годин.
І чотири хвилини.
Чотири хвилини у нас би отут би стрілочка, Аліна, стояла. А годин, хвилинна стрілка у нас, дивіться, від дванадцяти до одинички п'ять хвилин, від одинички до двох це десять хвилин, п'ятнадцять,
П'ятнадцять. Чо- Е, двадцять хвилин. Двадцять.
двадцять хвилин.
Двадцять.
Показував сім годин двадцять хвилин, а буде показувати дев'ять годин двадцять хвилин. Подивіться уважно на рожевий годинник. Велика стрілка у нас показує на скільки годин? Вірніше, коротка товста. На скільки годин?
На два.
На дві.
На дві години. А хвилинок скільки? Від дванадцяти до одного це проходить п'ять хвилин.
Десяток.
Отже, дві години скільки хвилин?
П'ять.
дві години п'ять хвилин. А через дві години скільки буде показувати рожевий годинник?
Е,
Е,
Ну, через дві години скільки він буде показувати годин?
Чотири години.
Чотири.
чотири, чотири, чотири
Чотири години і також
Одна хвилина.
хвилини.
не одну хвилину, а п'ять хвилин.
П'ять хвилин.
Правильно, Валя.
П'ять.
Так, і останній зелений годинник. Подивіться уважно, маленька стрілка товста показує на години, а велика стрілка довга на хвилини. Яку годину показує зелений годинник?
Так.
Дев'ять.
дев'ять годин. А тепер порахуйте хвилини. п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять.
Тридцять п'ять. Тридцять п'ять.
Хто вже сказав тридцять п'ять?
Я.
Я.
Я,
П'ять.
Молодці.
я,
П'ять.
дев'ять годин тридцять п'ять хвилин показує зелений годинник. А через дві години, рівно через дві години, який час він буде показувати?
Е, буде одинадцять годин.
Одинадцять.
одинадцять.
одинадцять годин і скільки хвилин?
Тридцять п'ять.
Е, сім.
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять хвилин. Молодці.
п'ять.
Так, дітки, вчимося орієнтуватися за годинниками. Номер вісімсот шість. Знайди значення виразу вісімдесят п'ять відняти А помножити на дев'ять, якщо А дорівнює шість і А дорівнює чотири. Це вирази із чим?
Е,
Зі змінною, да?
зміною.
Вирази зі змінною. Скільки виразів ви повинні обчислити?
Е, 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 о, два.
Два. Дивіться, у першому випадку А дорівнює шість, у другому А дорівнює чотири. Яким словом починаєте записувати вирази зі змінною?
Якщо.
Якщо А дорівнює шість, то вісімдесят п'ять мінус А помножити на дев'ять дорівнює, і далі замість А підставляєте потрібне число. Задача вісімсот сім. У їдальню привезли три ящики з фруктами, по шість кілограмів у кожному. І один ящик з овочами, маса яких становила дванадцять кілограмів. Чого привезли більше – овочів чи фруктів? На скільки кілограмів більше? Дивіться, задача подібна, яку ми з вами розв'язували. Задача на різницеве порівняння. І так, у їдальню привезли що? Ящики із чим, діти? Із фруктами і
І овощами.
ово... овочами привезли. Скільки привезли я, е, ящиків із фруктами?
Е,
Три.
Три.
Три ящики. А по скільки кілограмів було в одному ящику?
Шесть м, кілограмів.
По шість кілограмів. Три ящики і в кожному було по шість кілограм. У першому ящику шість кілограмів, у другому шість кілограмів і в третьому шість кілограмів. Як дізнатися, скільки всього кілограмів привезли фруктів?
Дев'ять кілограм.
Ні, Аліна.
Додавання. Додавання.
Ні.
Віднімання.
Можна додаванням теж.
Множення, множення.
Але ми вже вивчили дію множення.
шість помножити на три.
множення.
шість помножити на три. Скільки буде шість помножити на три?
вісімнадцять, вісімнадцять.
вісімнадцять кілограмів чого привезли?
Вісімнадцять.
Е, Фру,
Фруктів.
Фруктів.
фрукта.
вісімнадцять кілограмів фруктів привезли. Так, а овочів, овочів скільки кілограм привезли?
дванадцять кілограмів.
дванадцять кілограмів. Так чого більше привезли, овочів чи фруктів?
Е,
Овочів.
Овочі.
Овочів дванадцять, а фруктів ми у першій дії дізнались вісімнадцять.
фрукт, фрукт,
Так чого більше привезли?
Фруктів.
фруктів.
Фруктів привезли більше.
Фрукт.
А наскільки більше? Якою дією треба дізнатися, наскільки більше привезли фруктів? Ну, подивіться класну задачу.
Віднімання.
Якою дією ми дізнавалися, наскільки більше?
Віднімання.
Дією віднімання треба вісімнадцять відняти.
вісімнадцять відняти дванадцять.
Скільки буде, Ілля? Правильно.
шістнадцять.
вісімнадцять відняти дванадцять дорівнює
Не шістнадцять, а скільки?
шість, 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 шість.
Буде шість.
шість.
вісімнадцять відняти дванадцять буде шість кілограмів.
шість.
Отже, на скільки кілограмів більше привезли фруктів?
Е,
На шість?
на шість.
Чого?
На шість
Ну, у чому у нас вимірюється маса ф- о- овочів і фруктів? У чому?
кілограмів.
У кілограмах. На шість кілограмів більше привезли чого, діти?
Е,
Фруктів чи овочів?
о,
Фруктів.
фруктів.
Фруктів, тому що у першій дії ми дізналися, що фруктів привезли вісімнадцять. Яка перша дія в домашній задачі?
Множення.
Множення шість множимо на три, вісімнадцять кілограмів фруктів. А друга дія, якщо питається, наскільки більше, наскільки менше, це дія, Павло, віднімання.
Віднімання. Віднімання.
Вам зрозуміло домашнє завдання, діти?
Так.
Так. Отже, з- вирази зі змінною і задача. Задачу запишете із умовою. Подивіться уважно на задачу класну. У нас і умова буде аналогічна, тільки буде йтися мова, і ж- йдеться мова у домашній задачі про фрукти і про овочі. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Повторіть таблицю множення на шість. І завтра ми зустрінемося. Маю надію, що ви будете
До побачення.
Ольга Миколаївна, Ольга Миколаївна,
активні. Дітки, я вас відпускаю на перерву.
Ольга Миколаївна,
Три Ярик.
О дванадцятій десять буде
Отключить уроку.
Ольга Миколаївна.
який урок?
Який буде урок о дванадцятій десять?
Труд, труд.
Трудового навчання.
Труди, Альона Миколаївна.
Сергій- Сергійко, говори, що ти хочеш сказати нам?
А вот мне давно зуб вырывали, и вот тут, вот, когда мне вот эту зуб вырвали, и мне когда вот эту беленькую штучку убрали, то у меня вот тут вот щека вот такая была, вот такая большая.
Сергійко, я думала, ти хочеш нам сказати, скільки буде шість у вісім.
А мене
О, шість у вісім, це буде вісімнадцять.
І невірно, тому що шість у вісім буде, діти,
Можна я скажу?
Сорок вісім.
сорок вісім.
сорок вісім.
А я просто.
Сергійко, вчи таблицю множення на шість. І менше відволікайся під час уроків. Я з вами прощаюся до завтра, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Бачення.
До побачення.